Good morning, children. Revision time. Let's repeat the words. What, what have, have you got? What have you got? Що ти маєш? Grapes, grapes. Pear, pear. Strawberry, strawberry. Peach, peach. Very good. Next slide. Apple, apple. Cherry, cherry. Kiwi, kiwi. Very good. Let's eat. Давай їсти. Let's eat. Take it. Take it. Візьми це. I like it. Мені подобається це. One more time. Let's eat. Давай їсти. Take it. Візьми це. I like it. Мені подобається це. Very good. Open your book, please. Page thirty-nine. Page thirty-nine. Let's read. Let's read. What have you got? I have got grapes. I like grapes. Very good. What have you got? I have got a pear. I like pears. What have you got? I have got strawberries. I like strawberries. Very good. Next slide. What have you got? I have got a peach. I like peaches. I like peaches. I like grapes, peaches, strawberries, and peaches. But I haven't got an apple.
Okay, next. Take it and eat it. Please. Thank you. Very good. New words. Let's study new word. Давайте вивчимо нове слово. And new words. І нові слова. Оберемо для себе найяскравіший, найсмішніший малюночок і з нього почнемо. Особисто для мене сьогодні, мабуть, favorite picture, favorite, улюбленим picture малюночком став ось цей. Розкажу чому. Дивіться, сьогодні ми з вами вчимо овочі. Овочі англійською vegetables. Vegetables. Так от, морква англійською буде carrot. Carrot. Погляньте на цього зайця-каратиста. Ми ж знаємо слово карате, а морква буде carrot. Зайчик наш каратист вирішив на морквинки показати карате. Carrot, carrot, морква. Наступне слово, мабуть, найлегше. Погляньте, будь ласка, це в нас що? Це в нас томатний сік. А з чого робиться томатний сік? З помідор, правда? Так от, помідор англійською буде tomato. Tomato. Помідор. Tomato. Помідор. Next word. Наступним словом буде у нас слово cucumber. Cucumber. Дивіться, як запам'ятати слово cucumber – огірок. Наприклад, ви пішли на город за огірками, а вони від вас, як у віршику, поховались. Віршик такий є. Всі маленькі огірочки поховались під листочки. Знаю хитру їхню вдачу і вдаю, що їх не бачу. Скоро стануть огірками. Між зеленими листками, під зеленими листками, здається, і мене попросить мати їх у кошик позбирати. Так от, на малюночку у нас з вами заховались листо, огірочки. Е, і говорять нам, ми йдемо, а вони нам говорять ку-ку, cucumber, ку-ку. Огірочки визирають з-під листочків і говорять ку-ку, cucumber. І ще одне слово для запам'ятовування potato, potato. Погляньте, будь ласка, що це за страва внизу? Це у нас е, потоптана картопля. Згодні? Чому я так говорю потоптана? Бо дуже це слово, дивіться, потоптана, потоптали. І схоже на слово potato, potato, потоптана картопля. От якщо ми з вами так запам'ятаємо, то все буде гаразд. Окей, repeat the words. Повторюємо слова. Potato. Запам'ятовуємо як потоптана картопля.
Tomato. Запам'ятовуємо, бо сік у нас томатний. Cucumber. Cucumber. Огірочок. Ку-ку. Cucumber. І carrot, carrot, як карате. Далі. Let's work. Працюємо. Так, дивіться, ось мені дуже подобається ще ось це зображення. Peas. Peas. Англійською буде горох. Погляньте на цього котика, як він просить, він гороху хоче. Каже, give me please some peas. Give me please, дайте мені, будь ласочка, some peas, трохи гороху. Так, please, будь ласка, дуже схоже на слово peas, горох. Так, наступне слово теж, дивіться, яке цікаве. Капуста англійською буде cabbage. Cabbage. Погляньте, яка велика капустина. Можна сказати, що вона така велика, як кабан. Cabbage, як кабан. Cabbage. Капуста. І ще одне є цікаве слово. Погляньте, що це? Це цибуля, згодні? Onion, onion, цибуля. Наприклад, хтось із ваших рідних сів їсти борщ весною і просить вас: принеси мені, будь ласка, цибулі. А ви питаєте, а де цибуля? І вам говорять, он є на городі. Тільки-тільки почала сходити зелена цибуля. Он є. А ми запам'ятовуємо, запам'ятовуємо через звук А. Onion. Onion. Це в нас цибуля. Он є на городі цибуля. Onion. Very good. Let's repeat the words. Повторимо слова. Onion, peas, cabbage. І ще знаєте, що хочу сказати? Дивіться, peas, peas – це стрючок із горошинками. А от одна горошинка буде pea, pea. Окей, very good. Next. It's last uh, slide. Це останній слайд із словами. І ми з вами маємо вивчити таке речення. I like – мені подобається. І I don't like – мені не подобається. Палець вгору I like, палець вниз I don't like, мені не подобається. Окей. Open your book, please. Page forty-one. Page forty-one. First exercise. Перша вправа. Listen, listen. Послухай, repeat, repeat. Повтори, act out, розіграй. Так, що ми з вами зараз робимо? Я ділюсь з вами документом. Зараз хвилинку.
М, Just a minute. Ділюсь з вами документом. Для того, щоб включити аудіо. Так. Сподіваюсь, вам видно вправу. Let's listen audio file. Давайте послухаємо аудіозапис.
Lesson three. Exercise one. Listen, repeat, and act out. one.
I like potato.
I like potato. Я люблю potato. По- Що там потоптали? Картоплю потоптали. Отже, люблю картоплю.
I like potato too.
I like potato too. Я люблю potato. Що потоптали? Картоплю. Отже, я люблю картоплю too також.
I like tomato and cucumber salad.
I like, я люблю cucumber. Cucumber. Хто говорить ку-ку? Огірочок говорить ку-ку. Отже, я люблю огірковий and tomato. Tomato, згадуємо томатний сік. Отже, помідорний salad, салат.
I like tomato and cucumber salad too.
I like, я люблю cucumber, огірковий and tomato і помідорний salad, салат, too, також.
two.
Отже, ми з вами дізналися, що дітки люблять картоплю і салат з огірків та помідорів.
I like peas.
I like peas. Я люблю горох.
I don't like peas.
I don't like peas. Я не люблю горох.
I like cabbage salad.
I like cabbage salad. Згадуємо, cabbage. Хто в нас був великий як кабан? Капуста. Отже, він любить е, з капусти салат. Ка- салат з капусти.
I don't like cabbage salad.
I don't like cabbage salad. Я не люблю салат з капусти.
Так, е, далі. У нас з вами ем, завдання. Listen, послухай, and і match, з'єднай. Нам треба з вами з'ясувати, що ж дітки там говорять, для того, щоб правильно з'єднати малюночки.
Lesson three. Exercise two. Listen and match.
Look, Vlad, I,
Look, Влад. Поглянь, Влад.
I have got a cucumber.
I have got, я маю, two, два, cucumber, огірка.
I like cucumbers.
I like cucumbers. Я люблю огірки.
I have got a cabbage and an onion.
I have got, я маю, a cabbage, одну капустину, and і an onion, і одну цибулину.
I can make a salad.
I can, я можу, make, приготувати або зробити salad, салат. І отже, дівчинка в нас буде готувати салат з капусти, огірка та цибулі.
I don't like cabbage,
I don't like cabbage. Я не люблю капусту.
but I like cucumbers.
But, але, I like cucumbers. Я люблю огірки.
And I have got a tomato and peas.
And I have got, і я маю tomato, помідор, and peas, горох.
And I have got a tomato and peas. I like peas.
I like peas. Я люблю горох.
And I don't like peas.
I don't like peas.
Lesson three.
Дівчинка говорить, що вона не любить горох. Так, отже, хлопчик говорив, що в нього є tomato, помідор, and peas і горох. Отже, правильний варіант цей. І це correct variant. Це в нас правильний варіант. Окей. Uh, let's make our presentation bigger. Just a minute. Окей. Exercise three. Так, ця вправа буде вам домашнім завданням. Треба зробити її письмово. Дивимося, що ми робимо. Якщо в нас кружечки червоні, отже, це в нас з вами don't like. Don't like.
Якщо в нас з вами кружечки сині, just a minute, якщо в нас з вами кружечки сині, отже, це в нас з вами I like, I like. Нам треба подивитися, хто що любить, а хто що не любить. Що ми робимо? Дивіться, нам треба сказати, я люблю, наприклад. I like onions. Я люблю цибулю. Слово onions ставимо в множину, тобто дописуємо закінчення s. С змію дописуємо. Далі. I like tomatoes. Я люблю помідори. Теж с змію до слова tomato в кінці дописуємо. І далі це в нас капуста. I like cabbage. Закінчення с в кінці. I like cabbages. I like cabbages. Дивіться, у нас пишеться слово cabbage в кінці із літерою І, українська Е. І в кінці ми закінчення S додаємо. С змію. Читаємо cabbages. Окей. Don't like. I don't like. Я не люблю. Це в нас з вами картопля. Potato. С змію в кінці. I don't like potatoes. Давайте, щоб ви не плуталися, я вам так з кінця буду виводити, щоб ви розуміли, що слово, про яке ми говоримо, ставиться в кінець речення, після нього крапка. I don't like potatoes. Так, далі. Я не люблю огірки. I don't like cucumbers. Я не люблю огірки. І наступне буде I don't like carrots. I don't like carrots. Не люблю моркву. Тобто збірне поняття, множина, і в кінці у нас з вами закінчення «с». Так, розповіла. Це домашня вправа. У вас має вийти шість коротеньких речень. Запишіть їх у робочі зошити. Так, next slide, наступний слайд. It's last exercise, це остання вправа. Let's read. Читаємо and translate і перекладаємо. Хочу вам розказати про одне дуже цікаве слово. Скажіть, будь ласка, як українською мовою звучить тваринка, яка живе в Африці, в якої дуже-дуже довга шия?
Правильно, це жираф. Жираф або жирафа. Правда? Наголос у нас з вами на голосний середній звук. Правда? В англійській мові вимова така сама. Ми читаємо. Е, у нас з вами е, літ, звук Г, який ми завжди читали, перед голосними буде читатися як дж. Дж. Отже, ми читаємо giraffe, giraffe. Треба потренуватися, щоб сказати правильно. Спробуємо ще раз. Giraffe. One more time. Giraffe. One more time. Giraffe. Giraffe. Наголос на середній голосний. Це дуже-дуже важливо, бо найчастіше це слово вимовляють невірно. Далі. Отже, giraffe – це жираф або жирафа. Наступне слово cabbage. Cabbage. Зверніть увагу, що голосний звук Е читається як І. Cabbage – капуста. Sausage – sausage – сосиска. Orange – orange – апельсин або оранжевий, теж, бачите, звук читається інакше. Так, тепер множина. Giraffes, giraffes. Ще разок. Giraffes. Жирафи. Like – люблять. Cabbage – капусту. And – і oranges, oranges і апельсини. I, я, like, люблю. Sausages, sausages, сосиски. I, я, don't like, don't like, не люблю. Cabbage, cabbage, капусту. Так, тепер ще одне хочу сказати. Дивіться, спочатку вчіть слова, а лише потім переходьте до читання. Чому це допомагає? Тому що ви вивчаєте слова правильно, тобто, як вони вимовляють. І коли дитина починає читати, вона вже автоматично ці слова читає правильно. Вона не читає їх по звуках, а вона вже не бачить тих звуків, яких немає, бо вона вже на слух сприйняла і запам'ятала. Тому краще спочатку вивчити слова, подивитися відео, а вже на сам кінець переходити до читання. It's all exercise. It's last exercise. Це остання вправа. Lesson is over. Урок закінчений. See you next time. Goodbye.